Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. У нас оце свято наближається. Уже наблизились, можна сказати. Так, набір подарунковий, дивіться. чотириста тридцять вісім грамів, сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Є ще отакий маленький кіндер-сюрприз іде. сто шістдесят три гривні дев'яносто копійок. ем ем ден це по сто шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Так, оці бокси, що рекламують. Лукас. дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. І вон, дивіться, які з Різдвом Христовим. Гляньте, там скільки конфетів за сто дев'яносто гривень сорок копійок. Ого! Так, я не провіряла це дитячі набори, треба провірити. Дивіться, триста сорок чотири грама. Грама. Я маю надію, на дітях не дурять. О, дивіться, чотириста дванадцять гривень, це вместе з коробкою. Ще більше цукерок насипали. Так що можете, в принципі, брати такі подарункові набори. Такий ще є, бачите, як в боксі желізному зроблений. Коштує триста п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Вага тут іде пів кілограма. Бачите? Так, з цими наборами також нормально. Так що можете брати. Вони дорогі, але вага їх мене удовлетворяє. Отакі ще, кстати, смачні цукерки, я їх купляла. Вони зараз не в акції, звісно, але коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят грамів коробочка. Зараз провіримо вагу. Так, з цими цукерками також все нормально. Бачите, двісті п'ятдесят, а тут аж двісті дев'яносто. Нормально, можна брати такі цукерочки в А Т Б. Так, з цукерками у вас все ідеально, А Т Б, бачите? Якщо все нормально, то все нормально. І реклама вам іде нормальна. Я не розказую, що там чогось не вистачає, всього вистачає. Можна, в принципі, завітати в А Т Б за солодощами. Солі дванадцять гривень дев'яносто копійок. Провіримо, є тут кілограм чи нема кілограма. Людей поприходило багатенько. О, дивіться, ровно кілограм. Супер. Ви що сьогодні ідеальні. Це я стільки три тижні не було в цьому А Т Б. Супер, мені це вже подобається. Так, цукор тридцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Подивимося, цукор тут є кілограм чи немає кілограма на вагах. Де ви діли мої шість грамів цукру? Що це таке? Чого не вистачає? А? Вже не годиться. Так, далі. Хто любить випікати, хуторок. сорок три гривні шістдесят копійок. О, або по сорок чотири, по-моєму, з чим-то акція. Розбирають муку. Борошно, кіло вісімсот. Зараз ми подивимося, є тут кіло вісімсот чи нема кіло вісімсот.
М-м. А що у вас з борошном робиться? Де мої кіло вісімсот? Де ви їх діли? М? Признавайтеся, а тебе. Дале, дає всім пораду святий Миколай, знижки зустрічай. І ще Миколай нехай дасть пораду, щоб з вагою АТБ не нахитувало. Було б прекрасно. Ось макарони йдуть по акції. двадцять п'ять дев'яносто за чотириста грамів. М-м, акція. Так, що тут у нас з рисом? сорок дев'ять дев'яносто. Подивимося, кілограм риса є чи немає. Де ви діли мої чотири грами? Ось бачите, я муку важила. Де мій кілограм рису? Де? Що це таке? Що у вас сталося? Так, дивіться, кутю знайшла. тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Угу. Родзинки, мак та горіхи, чотириста двадцять грамів упаковочки. Уже нам, бачите, вже готово. Взяли і зварили. І узваром залили ж, да? чотириста п'ятдесят два грама. Кутю можна брати. Народний контроль пройшла. Крупа. Так, перевіримо вагу хліба. триста п'ятдесят грамів. тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Подивимося, тут все нормально чи не все нормально. Хотілося б ж хліб брати з точною вагою. Так, триста сорок чотири грама. Тут триста п'ятдесят. Може, переважити треба. Так, одній хлібині, якщо менша вага, значить в другій должно бути триста шістдесят грамів. Зараз ще одну, бо мені пишуть, зважте декілька буханок. триста сорок чотири грами. Ну немає тут триста п'ятдесят грамів. Ну чого ви це дурите на народ, а? Ну а тебе, ну не позорьтеся ви. А ціна просто тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Кошмар. Вон, дивіться, є ще такий недорогий хліб, дев'ять гривень сімдесят копійок, ну тут двісті грамів. Давайте ми на ньому подивимося. Може, тут хоч є двісті грамів, візьмемо батон, зробимо собі бутерброди з маслом і червоною ікрою. двісті дванадцять, двісті грамів. Оцей можете брати. Тут на дванадцять грамів більше. Той хліб дорогий не беріть, там ваги не вистачає, а отут все нормально. Так, мюнхенський, з Мюнхена. Вага триста грамів. Вон, бачите? Зараз вам покажу. триста грамів. Глянемо зараз на вагах з Мюнхена. Так, а що у вас оце з Мюнхенськом? Бачите? триста. А на вагах двісті дев'яносто два. Де ви діли моїх вісім грамів? Де ви діли моїх вісім грамів хліба? Ну що це таке? Са, важить не надо, ялинки і іграшки. Прийшли і милуємося.
тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень ялинка. Ну це ви купили і вам хватає її на десять років і більше. Дивіться, метр вісімдесят. Вище, чим я. Ось. Це мій рост ялиночка, метр п'ятдесят сім. Скільки вона там? Метр п'ятдесят. Вона трошки нижча. А я трошки вище. Ціна. Хто, хто замерз, може кави попити. Бачите. Ціни на каву. А це все, хто провірив якість і вагу перевірив і прийняв. Термін придатності перевірено і придатність перевірена. М. Бачите? Ну, я думаю, знімати можна і показувати. Е, бо воно ж висить в магазині в общому доступі. Кожен може подивитися. О, дивіться, яка класна невеличка ялиночка. двісті сорок дев'ять гривень. сорок сантиметрів. Так, а як же не без тортика на Новий рік? Грильяж з ара-, з арахісом двісті сімдесят гривень вісімдесят копійок. Пів кілограма вам торта буде. Розпушувача добавили, бо він такий огромний. І от є столичний. двісті сімдесят одна гривня тридцять копійок. Ну, я пробувала цей столичний. Ну, так собі. Раз з'їли, більше не рекомендую. О, дивіться, які заварні по акції знайшла по сто двадцять чотири гривні сорок копійок. Йогурти Лактонія по сорок п'ять дев'яносто зі знижечками. Прекрасно просто. Галичина. Акція, дивіться, яка акція. Були по сімдесят дві гривні, стали по шістдесят гривень шістдесят копійок. А з карткою АТБ вообще шара. Що пусто розібрали, розкупили чи не завозять. Оціночка. Оціночка двадцять п'ять відсоточків. Сметанку даже можна купити в молокі. М? Так, Дольче йде зараз по акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок, а з карткою АТБ тридцять гривень тридцять одна копійочка. Оце так. Так, агуня сімнадцять дев'яносто, дев'яносто грамів. Менше, ніж сто грамів. Зі святом тебе, твій АТБ, ага. Акції сплошні. Чудо. Ой, ё-моё, чудо подорожало. двадцять, та, дійсно, по ціні воно як чудо. двадцять гривень вісімдесят копійок, сто грамів. Чудо чудне.
Так, ще ось акцію знайшла на такий сирок. Злагода сорок п'ять грамів коштує двадцять дві гривні двадцять копійок. А було двадцять п'ять сорок. Ну це дурять, було взагалі воно двадцять гривень. І стоїло по дев'ятнадцять, скидки робили. Ну, а тепер придумали таку скидочку. Сиркові батончики сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. З карткою А Т Б взагалі сорок сім гривень сорок одна копійка. Да, акції. Вони якось придумують їх. Знаєте, як ото мені писали, як, як вичисляються акції. Чесно вам сказати, от фонаря. <laughs> Сир кисломолочний, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, триста п'ятдесят грамів. А на базарі сімдесят гривень пів кілограма. От вообще Білоцерківський вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, дев'ять відсотків жирності, жирний капець. Так, Філадельфія вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Акція. Ви знаєте, кожен день сюди заходиш і дивуєшся цим акціям. Вони такі дивні, дивні. Диво дивне. М? Диво дивне. О, дивіться, колбаска зі справжнього м'яска. Було тридцять, ну, аж п'ятдесят відсотків знижки. Дивіться, колбаса. Оце ось п'ятдесят відсотків. Елітна зі свининою. Елітна і ще й зі знижкою йде. М-м, а як це вони так додумались на елітну колбасу таку велику знижку зробити п'ятдесят відсотків? З'їсти треба просто. І ось ще від своєї лінії, ще одна елітна. Дивіться, яку акцію знайшла. На яловичина. Консерва м'ясна з харчовими композиціями стерилізовані. Акція сорок п'ять гривень сорок копійок. По консервам ціни вам покажу. Так вздихнув. Ось паштети по тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Були по двадцять сім, стали по тридцять дві дев'яносто, подорожали. Все подорожало. По маслові тут взагалі печалька йде. Оцвічує масло молокія солодковершкове вісімдесят два відсотки. Вон, бачите, таке світла упаковочка. сто шість гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят грамів. Яготинське по сто одинадцять гривень сімдесят копійок. Ось яготинське. М, ось воно вісімдесят два і п'ять. А сімдесят три відсоточка дев'яносто дев'ять шістдесят.
Ну, масло есть, но ціни космос, скажу вам сразу. Завітайте в А Т Б. Виставочний зал работає. Люди є, але вони ходять виборочно, щось собі там беруть. Е, саме таке необхідне, я вам чесно кажу. Зараз я вам ще скажу. Яйця, може, тут яйця подешевіли, по три гривні стали на Новий рік. шість гривень вісімнадцять копійок. Подешевіли трошечки. Яйця трохи, трошки подешевіли. Ну, в коробочці, якщо хочете заплатити, то сімдесят дев'ять дев'яносто заплатите. Так, на вулиці похолодало, іноді хочеться морозива. Що тут з морозивом? Йо-моє, дивіться, воно ще й приоткрите вон трішки. Це не щільна упаковка, то тут уценка должна на цьому, на цьому маслі бути. Ой, не маслі, а морожені бути. Там акції, дивіться, скільки оранжевих цінників навішали. Погано, що я тут, тут не розберешся. Це вони спеціально так запутують людей. Вино в, ко- в этом, бачите, як сок продається по шістдесят три гривні, недорого. По сімдесят три гривні, п'ятдесят копійок. І по шістдесят вісім. Ну, це якщо ви берете в пачки. Це якщо ви вип'єте стакан, то потухнете. Я не знаю. Того може така й ціна. Ось є по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Що вони там колотять? Кінзмараулі двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Бачите, якщо якесь якісне вино, то воно й коштує. А якщо то бадяга, шістдесят дев'ять дев'яносто. Це так. Ну і закончимо ми свій поход вафлею. Що у нас тут є? сімнадцять гривень п'ятдесят копійок, пуста коробка. Було. Ну його може довезуть. А Марс по двадцять дев'ять. двадцять дев'ять гривень двадцять копійок з карткою А Т Б двадцять сім сімдесят чотири. Не треба казати, що я тут прийшла, обісрала А Т Б і пішла. Що маємо, те маємо. Хорошо, хоч вони на дітях не наживаються, а нормально все. Не подої, не знаєте, як не повитаскували цукерки. А, вони там запаяні, заклеєні, витащити невозможно. А от з хлібом і з крупами проблема. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Полетіла я далі.